Шалом шабат. Сьогодні всім кажу я вам, всім вірним фенам і пересічним глядачам. Хоча зараз у мене електричного світла немає, але сонячне світло мені допомагає, і я кажу всім традиційно hello. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на суботу, 6 липня 2024 року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти карти Tarot Minciate. Це колода, яка передувала класичній колоді Таро. Я використовую лише старші аркани. Ці карти я сам і створив, але тут є додаткові ще карти, тому ця колода є унікальною, більше такої немає. Ну, сьогодні без епіграфу, одначе скажу епіграф від себе. Я завжди цитую вам з різних книжок якісь цитати, так само і люди, яких ви зустрічаєте, це книжки. Хтось цікавий вам, і ви тому починаєте спілкуватися з цією людиною. Хтось не цікавий, в нього погана політурка і зміст якийсь поганий, тому ви не спілкуєтесь з цією людиною. Ви й самі є такою самою книжкою. У вас є обов'язково якісь таємні сторінки, які ви відкриваєте тільки тим людям, яким ви довіряєте. І потім це стає зброєю в руках тих людей, яких ви посвящаєте у найсокровенніше. Допоки ви живі, ця книжка пишеться, а коли б ви померли, ця книжка може бути ще цікава деяким людям, які вас згадують. І завдяки тому, що вони вас згадують, ви продовжуєте жити у цьому тривимірному світі. Що ж стосується 6 липня, ну, по-перше, я хочу вас привітати з молодиком, молодий місяць, це час, коли ви можете розпочинати нові справи. Ну, а якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, сьогодні для вас не дуже гарний день, можливі перепади тиску та настрою. Якщо ж ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, сьогодні ваш фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас теж в кінці цього прогнозу буде інформація. Сьогодні буде трошки більше карт. Для кожного знаку зодіаку буде по 3 карти, а ще буде загальна карта дня та карти за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Перша карта – загальна карта дня. Чого очікувати від цієї суботи? Карта місяця. А місяць – це якась ілюзія, це якісь помилки, які можливі, якщо ви будете сильно перейматися своїми якимись фантазіями. Це також подорожі по воді, а також якісь пригоди, які цілком можливі у цю суботу. Головне цього тільки бажати. І пам'ятайте, що місяць – це інформація. Якщо ви володієте інформацією, то тоді світ існує для вас. Якщо ж ви знаходитесь під впливом іншої чужородної інформації, то нічого гарного це вам не дає. От зараз ви навіть можете подивитись, як виблискує ця карта. І не забувайте, що карта місяця каже про те, що це день, коли починається молодик, тому слід використовувати цей ритм, і ви можете хоча б сьогодні закласти якісь ідеї, чим ви будете займатися наступного тижня. Далі представники знаку раку по три карти. Близнюки, Лев і Горбун. Горбун перетворився у класичному таро у відлюдника. Що ж стосується близнюків та Лева, це досить сильні карти. Вони кажуть про те, що вас очікує, по-перше, у цей день можуть бути зустрічі з представниками знаку Близнюки та Лев. І окрім цього, близнюки кажуть про те, що вас врятує у цей день інтуїція. Інтуїція вам підкаже, чим ви будете займатися. Також не забувайте про критичне сприйняття того, що відбувається навкруги, ну і не забувайте про самоіронію. А Лев каже про те, що може бути у цей день у вас якийсь егоцентризм, егоїзм, а Горбун каже про те, що слід існувати у певних межах, бо це карта часу, вона пов'язана з відлюдничеством, з самітничеством і з якимись аскетичними справами. Тобто, якщо ви сьогодні захочете відмовитись від чого, заради чогось більш великого відмовитись від малого, все буде гаразд. В цілому день непоганий, будуть зустрічі з людьми і можливі навіть якісь цікаві пропозиції від людей. Далі леви, колесо фортуни, сила і віра. Ну що ж, знаки зодіаку тут ніяк не зустрічаються, тож сьогодні, можливо, люди про вас Трошки забудуть і ви зможете відпочити. Одначе колесо фортуни вам каже про те, що можливі якісь зміни на краще. Потім карта сили каже про енергію, яка буде обов'язково сьогодні у вас. І якщо вам треба працювати у цю суботу, вам вистачить сили на будь-яку роботу. Ну і нарешті третя карта віра – це відвертість, прямота, це якісь родинні справи, якими ви будете займатися у цю суботу. Далі представники знаку Діва. Надія, вогонь і Козиріг. Ну, Козиріг каже про те, що вам, напевно, треба зустрітися з людиною, яка народилася під цим знаком. Що стосується надії, надія – це очікування чогось. Сьогодні треба бути вам трошки в очікуванні. Вогонь – це досить така стихія руйнівна по своїй природі, але вона каже, ця карта, про пристрасть, яка може з вас виникнути у цей день. Тобто сьогодні день, коли ви можете отримати такий дуже сильний вогняний напор, який потім може втілитися у якісь нові проекти. Ну а Козиріг каже про те, що вам треба бути раціональними, трошки приземленими і пам'ятати, що не всі можливості вам відкриваються, треба трошки змінюватися і змінювати своє місце, де ви знаходитесь, бо Козиріг завжди перебуває у двох стихіях – у землі і у воді. Далі представники знаку Терези: Земля, планетниця Венера та Водолій. Ну, Водолій каже про те, що ви сьогодні можете зустрітися і переговорити з представником цього знаку. А тепер по кожній карті. Земля – це стійкість, а також це ностальгія. Сьогодні на вас можуть навалитися якісь спогади, і ви будете трошки розчаровані тим, що втратили дещо те, що вам давало і плоди, і якусь стабільність. Пам'ятайте, що не треба забувати про стабільність. Планета Венера каже про емоції. Сьогодні день буде сповнений емоцій, позитивних чи негативних. Це залежить вже від вас. Якщо ви вмієте контролювати свої емоції, нічого поганого не буде. А Водолій каже про художні якісь властивості ваші, про спілкування, що сьогодні вас очікують спілкування не тільки з представником цього знаку, тож намагайтеся у цей день не казати зайвих слів тим людям, яким не потрібно цього чути. Далі представники знаку Скорпіон: диявол, імператриця і колісниця. Всі номерні знаку. Диявол каже про перш за те, що ваш матеріалізм може принести вам шкоду. Якщо ви будете егоїстичні, це буде якраз і включення оцих демонічних основ, які, на жаль, у вас існують. Імператриця – це перш за все ваш інтелект, який допоможе вам обійти якісь складні ситуації цього дня, а також це якийсь прихід плодородія, як кажуть російською мовою, якщо це сказати. Імператриця дає вам можливість реалізувати ваші ідеї, преобразувати їх у матеріальному світі. І колісниця – це рух вперед, це успіх, це якась еволюція, як духовна, так і матеріальна. Далі стрільці, тілець, смерть і рак. Ну, тілець і рак – це каже про те, що сьогодні ваші думки, напевно, будуть з людьми, які народилися під цими знаками, і ви з ними будете спілкуватися чи зустрічатися. І якщо подивитися на значення тільця, це терпіння, це трудолюбство і це здоровий якийсь глузд, а також художнє сприйняття реальності. Смерть, звісно, це якісь смертельні моменти, які можливі, і це також здатність до якихось змін. Ну і карта рака, вона теж пов'язана з тим, що вам треба бути трошки закритими. І не треба допускати у свої якісь інтимні моменти життя людей сторонніх. Рак також каже про те, що у вас сьогодні будуть зустрічі чи бесіди з вашими родичами. Також він буде надавати вам діловітості у цей день. Далі козироги, благоразумія, дом диявола і риби. Ну, благоразумія – це непогана карта, вона пов'язана якраз з помірністю своїх бажань, з обережністю. Не слід забувати про обережність, бо якщо забудете обережність, то потрапите у дом диявола, а це карта дуже схожа на розбиту вежу у класичному таро, це падіння, якісь руйнування тільки тому, що ви забудете про власне благоразумія. Ну і третя карта пов'язана з рибами. Вона каже про те, що вам трошки треба бути як риба у воді, знаходити якусь гнучку таку рису свою. І риби також пов'язані з фантазіями, тобто сьогодні у вас буде багато фантазій, але не всі вони зможуть реалізуватися у реальність. Непоганий день для того, щоб зайнятися мантикою, можливо, подивитися собі на картах, що вам очікувати на найближчий час. У вас сьогодні дуже гарно працює інтуїція.
І також ви можете зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. Далі водолії, повітря, вода і планетник Марс. Ну, повітря і вода – це стихії. Повітря – це ваша стихія, вона вам відома, але вона каже про те, що це поганий день саме для роботи, для свята, для якихось яскравих моментів життя, для того, щоб піти, можливо, у кафе, можливо, у клуб. Непоганий день. А от для праці дуже важко буде працювати, бо вітер буде розсіювати ваші думки. Вода, вона каже про те, що є прохолода у відносинах якісь. Також вода каже про те, про ваш внутрішній стан. Якщо у вас всередині тиша, штіль, то і все гаразд. Якщо щось там, якась буря намічається, то ви її відразу відчуєте, бо планетник Марс, він завжди каже про якісь агресивні випади у ваш бік. Далі представники знаку Риби. Планетник Меркурій, фокусник, він же Маг, і планетниця Місяць. В цілому день непоганий. Меркурій каже про те, що сьогодні непоганий день навіть для роботи, можна зустрічатися з людьми, можна навіть грати і дурити людей, бо карта фокусника у даній колоді – це ваша ініціатива, яку ви берете у свої руки, ваші можливості обводити інших людей навколо пальця, а також це початок чогось нового, щось можете розпочати, і особливо це гарний початок, якщо вам буде у цьому допомагати жінка, бо карта місяця, вона якраз і пов'язана з якоюсь жінкою. Далі представники знаку Овен. Страшний суд, папа і імператор. Страшний суд, по суті, закриває цю колоду, і він каже про оновлення, про відродження певне, про те, що ви можете зцілювати людей і простір у цей день, і про те, що з вами працюють янголи. Папа – це ваш настрій, папа – це дуже гарний показник у колоді Minciate. Єрофант – це мудрість, це також відкритість до інших людей, ви можете їм допомагати. І це також зустріч з людиною, яка вам може допомогти, зі знавцем своєї справи. А імператор – це сила, стабільність, це влада, яку ви отримуєте на цей день. В цілому три карти досить позитивні, використовуйте цю суботу з користю. Далі тільці, Діва, повішений і Терези. Ну, Діва – це перш за все кроткий норов такий. Діва, окрім цього, Каже про те, що в цілому ви спокійна натура і вам буде сьогодні спокійніше, якщо ви не будете від цього відходити. Це здатність навчатися чомусь новому, це аналіз, це дослідження. Ви сьогодні можете стати таким собі критиком. Повішений – це не досить гарна карта, вона каже про спокутування гріхів, про покаяння, про якусь кару, яка може на вас навалитися. Це стосується також здоров'я, будьте уважні до свого здоров'я. Ну, а Терези – це адаптивність, це можливість все врівноважувати у своєму житті. Це також мистецтво. Сьогодні непогано піти чи у кіно, чи у театр, якимось чином зайняти свій вечір. В цілому ви ще будете зустрічатися з представниками знаку Діва та Терези. І нарешті Близнюки. Планетник Сонце, планетник Юпітер і карта Всесвіту. Всесвіт каже про те, що вас обов'язково очікує і успіх, і космічні можливості вам відкриваються. Це ви можете в успадок щось отримати сьогодні, якийсь подарунок від людей, а планетники у вас сильні. Це, по-перше, Сонце, яке відкриває вам нові можливості і дає ясність, і Юпітер, який зводить вас з потрібними людьми. Ну, а я вам ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, Сонце. Сонце – гарна карта, особливо якщо ви бажаєте у цей день зустрічатися з коханими людьми. Це вирішення різних проблем і це гідність, яка буде сьогодні з вами. В цілому непоганий день. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, любов. Любов – це також закохані, інша назва цієї карти, це якесь випробування, це якісь спроби, це якийсь вибір, який вам треба зробити сьогодні. Від вашого вибору залежить те, яким буде цей день. У цей день ви навіть можете закохатися у когось. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, вам випав Стрілець. Тобто, якщо ви народилися під знаком Стрілець, вам сьогодні обов'язково підфартить. Якщо ж ви народилися під іншим знаком, то сьогодні все одно ви будете відчувати горділивість, якусь навіть пихатість. Сьогодні може всплисти ваша бунтарська натура, і також ви можете винахідливість свою сьогодні застосувати, і від того буде великий плюс. Сьогодні краще не відпочивати. Ви можете або їхати кудись, або зайнятися домашніми справами. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, Скорпіон. Ну, по-перше, якщо ви народилися під знаком Скорпіону вам сьогодні обов'язково пощастить. Якщо ж ви народилися під іншим знаком і все одно випав Скорпіон, це якась інтрижка може бути у цей день. Щось може бути не так, хтось може вас сьогодні дуже сильно укусити. І будьте обережні, Скорпіон, він завжди каже про щось несподіване, про якийсь випад у ваш бік. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, планетник Сатурн каже про те, що сьогодні все треба приховувати від людей. Бо якщо ви будете відкритими, а особливо якщо ви будете поспішати у цей день, нічого гарного від цього не буде. Сатурн – це серйозність, і Сатурн – це кармічні якісь зміни, які цілком можливі у цю суботу, бо субота ще під владою планети Сатурн. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, зірка. Зірка – це непоганий аркан, це один з вищих арканів. І він, перш за все, каже про те, що ви можете побачити сьогодні якісь знаки, прикмети, які вам натякнуть на те, що у вас відбуватися буде далі. Сьогодні ви можете щось дуже вдало закінчити, якусь справу, а також ви можете отримати якісь яскраві ідеї. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, правосуддя. Тобто карта, яка каже про те, що саме від вашої спритності все розкладати по полицях, від вашої рівноваги внутрішньої, від вашого контролю над емоціями залежить те, яким буде цей день. Якщо ви вмієте контролювати свої емоції, то буде і гармонія, і спокій. Якщо ж ні, будуть якісь бентежні стани, навіть психічні зриви. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, помірність. Помірність – гарна карта, вона каже про певну трансформацію, про благодійні зміни, а також про відпочинок. Субота якраз створена для відпочинку. Будьте помірними у своєму житті. Пам'ятайте, що сьогодні ви можете зробити якісь справи важливі і навіть взяти ініціативу у свої руки. І нарешті, якщо ви народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, Овен. Овен – це хоробрість. Ну, по-перше, вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Овен. По-друге, це ентузіазм, це впевненість у собі і пошук якихось сильних емоцій, які сьогодні цілком можливі. І залишилося тут ще дві карти. Верхня – це для всіх чоловіків, які додивилися це відео до кінця, що вас очікує в суботу. Милосердя. Не забувайте про милосердя.
І не забувайте, будьте щедрими. Від ваших щедрот залежить те, як до вас будуть ставитися люди. Це любов до людей в цілому, незважаючи, хто це, ваші родичі, чи близькі, чи далекі. Від вашого милосердя залежить те, яким буде цей день. А ось ця карта для жінок, які додивились це відео до кінця. Що ж, нульовий аркан, шут, блазень – це екстравагантність і це відпочинок від будь-яких турбот. Це свято душі та тіла, тобто важливі справи краще на цю суботу не намічати. Відпочивайте і налаштовуйтесь на новий тиждень і на новий місячний місяць. Як би тавтологічно це не звучало, але починається новий справжній місяць. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці дивні карти Таро Minciate, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог, і хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів. І наш єдиний Вакантанка. Господь, Батюшка, Бог.